Так хочеться літа із запахом миру, без звуків сирен і тривожного сну, щоб знов не відчути холодну зневіру, бо в нас уже вкрали спокійну весну. Так хочеться літа із смаком надії, що співом птахів поведе в майбуття, так хочеться літа. І здійснення мрії про наше щасливе і тихе життя. Так хочеться літа зі смаком любові, квітучого літа п'янкого тепла, Щоб пахли хлібами поля волошкові І зникла назавжди ворожа орда. Так хочеться літа із запахом миру. Щоб більше ніяких новин про війну. Так хочеться, Боже, відверто і щиро, бо в нас уже вкрали спокійну весно.